Поліція вривається до майстерні. На підлозі розкидані малюнки, більшість оголені фігури. Серед них портрет неповнолітньої моделі. Художника заарештовують. На суді один із його малюнків демонстративно спалюють перед усіма присутніми. Це не сцена з фільму про бунтівного генія, це епізод із життя Еґона Шіле. Йому було лише 21, коли його мистецтво офіційно визнали аморальним. Шіле не малював красу, він показував правду. Оголені тіла з викривленими позами, порожніми очима і надто прямими поглядами. Там, де інші прагнули прикрасити реальність, він зривав маски. Це мистецтво чи просто провокація? Щирість чи епатаж? Важлива ремарка: у цьому відео я використаю цензуровані зображення деяких робіт Шіле через обмеження платформи. Оригінальні версії можна переглянути у музеях або ж на спеціалізованих ресурсах, або в нашому телеграм-каналі, тож підписуйтесь. Його картини досі здатні викликати хвилю обурення. Чому? Бо Шіле торкався тем, які й сьогодні залишаються незручними. Його мистецтво – це дзеркало, у яке не кожен готовий дивитись. Сьогодні ви дізнаєтесь, чому за свої роботи він опинився за ґратами, як особисте життя стало частиною мистецтва і чому навіть через 100 років полотна Еґона Шіле шокують і захоплюють водночас. Це буде історія про митця, якого світ не міг прийняти, але й не зміг забути. Привіт, з вами Настя, і тут ми говоримо про мистецтво, яке змінило світ. Початок ХХ століття. Відень, місто контрастів. З одного боку розкішні бали, витончена архітектура і культурний розквіт. З іншого – глибокий консерватизм і страх перед будь-якими проявами непристойності. Саме в цьому місті Еґон Шіле, хлопець із маленького містечка, починає свій шлях у мистецтві. Спершу все йде за стандартним сценарієм. Батьки віддають хлопця на навчання в Академію образотворчих мистецтв. Але Шіле швидко розуміє, що академічні канони не для нього. Щось подібні ідеї досить часто з'являються в історії відомих художників. Ви не помічали цього? Його роботи надто різкі, надто емоційні, надто неправильні. Саме тоді в його житті з'являється Густав Клімт, визнаний майстер і лідер віденського сецесіону. До слова, про Клімта в нас є окреме відео, тож раджу до перегляду. Густав не просто підтримує юного художника, він стає для Еґона своєрідним провідником у світ мистецтва, знайомить із колекціонерами, дає можливість продавати роботи. Але якщо Клімт підкорював усіх еротикою, огорнутою в золотисте сяйво, то Шіле подавав усе в сірій правді, без прикрас. Де Клімт дарував глядачу красу, Шіле показував нерв і тривогу. Навколишній світ для нього – це не місце для спокою, це простір, сповнений суперечностей, що виливаються в його роботах. Тонкі кістляві руки, викривлені пози й погляди, які не дають спокою. Еґон шукав не красу, а суть. Якщо для цього треба було шокувати, він не вагався. Саме ця рішучість і вивела його за межі звичних рамок мистецтва. Але вона ж і зробила Шіле мішенню для суспільної критики. Занадто відверто, казали одні. Геній, захоплювались інші. А що ж сам Шіле? Він просто малював те, що бачив і відчував. Без фільтрів, без цензури. І, як показує історія, іноді саме така чесність стає найгучнішою провокацією. Еґон Шіле почав експериментувати з оголеними фігурами уже в підлітковому віці, але справжні суперечки вибухнули після 1910 року. Однією з найскандальніших стала серія портретів його коханої та музи Валлі Нойціль. Шіле малював її не як ідеал жіночої краси, а як реальну людину з важким поглядом, втомленими рисами обличчя і позами, що більше нагадували медичні ілюстрації, ніж мистецькі портрети. Скандал досяг апогею у 1912 році. Шіле переїхав у невелике містечко, де продовжував працювати з молодими моделями. Місцеві жителі були обурені тим, що художник працює з неповнолітніми. Одного дня поліція влаштувала обшук в його майстерні, знайшовши понад 100 аморальних малюнків. Серед доказів опинилася і його робота із зображенням оголеної 13-річної дівчинки. Його арештували за звинувачення у розбещенні, хоча згодом цю статтю відхилили через відсутність доказів. Натомість художника засудили за порушення суспільної моралі через виставлення цих робіт у доступному для дітей приміщенні. Іншою причиною обурення було те, як він малював дітей, не з позиції невинності, а підкреслюючи їх тілесність. Сьогодні такі роботи викликають неоднозначні емоції. Де межа між дослідженням дитинства та експлуатацією? Попри критику, Шіле підтримували колекціонери та інші митці. Він виставлявся разом із сецесіоністами, а його роботи купували навіть тоді, коли газети таврували митця як аморального і збоченого. Проте іронія в тому, що саме ці скандали допомогли йому здобути міжнародну славу. Мистецтво, яке хотіли приховати, ставало все популярнішим. Особисте життя Еґона Шіле було тісно переплетене з його мистецтвом. Його першою та найвідомішою музою стала Вальбурга Нойціль, колишня модель Густава Клімта. Їй було 17, коли вона познайомилась із 21-річним Шіле. І відтоді вони стали не лише коханцями, а й творчими партнерами. Протягом 4 років Валлі позувала для десятків його картин і малюнків. Однією з найзнаковіших робіт цього періоду став портрет Валлі Нойціль. Погляд дівчини у ньому сповнений суму та якоїсь тривожної близькості. Валлі була із Шіле навіть під час його арешту та судового процесу. Вона їздила з Егоном у подорожі, де він шукав нові обличчя і тіла для своїх робіт, іноді залучаючи селянських дітей і молодих жінок як моделей.
Проте 1915 року їхні стосунки обірвалися, коли художник вирішив одружитись з Едіт Гармс, яка походила з середнього класу. Причина була прозаїчна. Шіле прагнув визнання в пристойному суспільстві, а союз із Валлі, дівчиною без статусу, цьому заважав. Після розриву він запропонував їй останню спільну подорож, яку вона гордо відхилила. Іронія в тому, що Едіт, хоч і стала його дружиною, так і не змогла замінити ту роль, яку в творчості відігравала Валлі. Зі стосунками Шіле часто виникали суперечки. Його манера спілкуватися з моделями була прямолінійною і холодною. Він міг попросити годинами сидіти в незручних позах, не приховуючи бажання вловити момент некрасивої правди. Багато моделей були його коханками. Але для Шіле це було не про романтику. Він ставив мистецтво вище за почуття. Деякі сучасники називали його експлуататором, інші – перфекціоністом, який шукав у людському тілі справжні емоції. Його стосунки з Едіт теж були неоднозначними. Вона погодилась позувати, але не з такою сміливістю, як Валлі. Це видно у подвійному портреті Шіле з дружиною, де він зобразив себе енергійним і живим, а Едіт – відстороненою та скутою. Стосунки і особисте життя Шіле не можна розглядати окремо від його мистецтва. Його музи були не просто моделями, вони ставали провідниками його ідей про вразливість, тілесність і емоційні крайнощі. Але чи була це щира творчість чи емоційна експлуатація? Питання, яке й досі викликає дискусії. Питання про те, де закінчується мистецтво і починається провокація, переслідувало Шіле протягом усього його життя. Він не боявся торкатись тем сексуальності, смерті і внутрішніх переживань. У таких роботах, як «Смерть і дівчина», де він зобразив себе з Едіт після їхнього весілля, переплелися еротика і трагічність, натяк на смерть, що згодом забере їх обох під час епідемії іспанського грипу. Критики його часу вважали більшість робіт непристойними. Автопортрет із оголеними грудьми, де Шіле дивиться на себе з одночасним викликом і тривогою, дратував публіку не менше за його зухвалі портрети моделей. Однак цей безкомпромісний погляд на себе та інших став його фірмовою рисою. Після смерті Шіле у 1918 році, коли йому було лише 28, його мистецтво ще довго залишалося суперечливим. Але час змінив сприйняття. Сьогодні роботи Еґона Шіле – гордість музейних колекцій. Його вплив помітний і в сучасному мистецтві. Художники, фотографи і навіть модельєри звертаються до його ліній, поз і експресивності. Виставки Шіле збирають аншлаги, а картини викликають суперечки навіть через століття після їх створення. Його мистецтво ставить питання, які залишаються актуальними і сьогодні. Наскільки далеко може зайти художник у пошуках правди і чому чесність так часто лякає? Для когось роботи Шіле геніальні і безкомпромісні, для інших надто відверті. Але одне беззаперечно, його мистецтво вже давно стало частиною культурного канону, навіть якщо не всі готові дивитися йому в очі.
Еґон Шіле прожив лише 28 років, але залишив по собі слід, який досі не дає спокою ні глядачам, ні критикам. Його мистецтво викликає суперечливі емоції. Одні бачать у ньому глибоку чесність, інші – надмірну провокацію. Але погодьтесь, мистецтво, яке змушує замислитись і не залишає байдужим, це вже щось більше, ніж просто зображення на полотні. Шіле став тим, хто дивиться на людину без прикрас, і запрошував інших робити те саме. Його роботи, сповнені нервової енергії та оголеної правди, досі викликають питання, чи готові ми бачити себе такими, якими нас бачив він? А як ви ставитесь до такого мистецтва? Чи є, на вашу думку, межа між мистецтвом і провокацією? Поділіться в коментарях, цікаво почути вашу думку. Не забудьте підписатись на канал, якщо вам цікаві історії про художників і мистецтво без прикрас. І якщо хочете підтримати створення таких відео, ставайте спонсорами каналу прямо тут на YouTube. Разом ми зможемо розповісти ще більше захопливих історій. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео. Па-па!